Як пришиваємо манжет до куртки? Спочатку пришиваємо вставку манжета до самого манжету, потім частково пришиваємо до куртки одну частину манжета, вшиваємо блискавку, потім так само частково пришиваємо підборт з підкладкою. Отакий вигляд повинно мати. Тепер розстібаємо блискавку і складаємо лице з лицем під борт. Отаким чином складаємо. Ось у нас блискавка. Отак куточок створюємо. І тепер однією лінією пришиваємо під борт і пришиваємо горловину. Стійку загортаємо туди в серединку і пришиваємо горловинку, шиємо по верху, орієнтуючися на оці наші шви, там, де ми пришивали стійку і там, де ми вшивали блискавку. Потім вивертаємо в оцей отвір. Вшита підкладка, я вже вивернула, зробила перестрочку по підборту, щоб не відвертався підборт, не попадав під блискавку. Також вшила підкладку в рукава. У нас в одному з рукавів залишився отвір. От в оцей отвір ми тепер вивертаємо куртку і будемо працювати з оцим моментом. Зараз він у нас ось такий. Ну, отаке безобразие. Тобто ми вивернули в рукав куртку, підкладка, пояс і сама куртка. Тепер оцей хвостик, де вставка пояса, ми його складаємо отак вдвоє, і сам манжет складаємо вдвоє. І приколюємо до куртки, орієнтуючись на наші надсічки. Є бокова надсічка, є центральна надсічка. Приколюємо. А потім підсоєдиняємо сюди ж підкладку, так само орієнтуючись на боковий шов, так само її приколюємо і пришиваємо. Пришиваємо. Ось у нас є оці відрізки, десь там по шість сантиметрів, то от нам треба вдвоє оцей манжет, ці відрізки, отак от скільки ми змогли, скільки добралися, стільки і пришили. А потім так само в рукав вивертаємо.
Ну, отакий вигляд має куртка. Ось у нас пришитий манжет до куртки, підкладка пришита. І оці моменти, отут у нас залишилось так не зашито там сантиметрів, ну, не знаю, мабуть, отак два сантиметри я зайшла на підборт, урівняла вставочки наші, вони ж там всерединці, от урівняла ці вставочки. І отак скільки змогла, стільки підібралася і одним швом пришила. Тепер вивертаю в той же ж отвір в рукаві.